Хай, я Аліна, і сьогодні я вам показую свій особистий щоденник. У мене особистий щоденник виглядає ось так. Він на резинці. Я поставила резинку, бо якщо він без резинки, він дуже в мене відкривається. У мене тут такі стікери. Я його не до кінця закінчила і не буду закінчувати. Ну, буду, але вже відео про закінчення не буду знімати. Ну, він такий фіолетовий, з Вінкс. Тут Блум, Муза і Флора. Ззаді теж. Блокнотик від фірми Maison In. Maison In. Ну, там багато канцелярії на цій фірмі я купляю. І так, приступаємо. Я зняла резинку. Вот як він в мене буде відкриватися. Дуже відкривається. Так, резинку я відкладаю на бік. І так, перша сторіночка ось така. Тут пише стоп, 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 стоп. І тут така наклеєчка з Лейлою. Далі почала, закінчила, я ще не написала. Вот. Тут пише особистий зошит, ну це особистий щоденник, я просто помилилася трошки і не хотіла закреслювати. Друга сторіночка пише Павелко Аліни. Далі тут все таке про особистий щоденник, тут наклейки. А далі тут йде про мою школу. І такий я вирізала від чеку Сабантуй. Ну, вирізала такий папірчик. І тут пише два моїх улюблених напитка. Фанта, кола. І так, тут скільки грошей ти знайдеш. Тут багато є папірчиків таких. Далі малюнок помадою, в мене це не вийшло. Далі смайлики. <clears throat> Тут не дуже добре видно цю сторінку. Далі пастелом. Я розумію, що тут дуже смішно вийшло, там таке. Далі флаг, американський чи англійський, я не знаю, як сказати. Далі Лоле Іф, це для дівчат сторіночка. Тут конвертик і там є кого, ну, хто тебе любить. Далі про спорт сторіночка. Далі про моду сторіночка. Тут така туфелька і платічко. Морозиво Рудь. Мої улюблені, там улюблені співаки, але це вже не так, бо улюблена співачка в мене Христина Сі, а улюблений співак Тіматі і Дзідзьо. Далі два сердечка, червоний і синій. Цирк, про цирк Клоундай.
От тут такий бантик, і тут то, що я, ну, тут те, що я люблю ходити в цирк. Далі лаки такі мої улюблені від цієї фірми. Далі мої улюблені кольори: червоний, фіолетовий і жовтий. Моя ліва права рука, ну це не так, бо в мене тут вийшло дуже загрубо чогось. Тут такі дві наклеєчки класні. Ну, коротше, тут лосіни, про які я мрію. І просто тут стоять там, от, так як сказати, тут стоять всякі рекламочки. Далі йде хлопчик з вайфаєм, ось така вага і ось таке від йогурта Растішка, типа, ну тут від кіна таке. Далі йде курка і торт, я не знаю, на що я це приклеїла. Далі улюблений салон краси Софії. Далі рекламки. Тут є така рекламочка про інтернет Колумбус. Но в мене не Колумбус. Вот. Дальше просто курка. <laughs> Да. Так. Дальше зараз я вам покажу рекламка. Просто чек. Там чек такий. Далі тут йде таке сердечко і такі наклеєчки. Вінкс, губка Боб, американський флаг, проїзд. Ну, це колишній білетик, коротше, мій улюблений цукерок і тут дві таких наклеєчки. Далі мої секрети, ну це не правда, в мене секрети не такі вже. Далі сторіночка Голоїст, тут історія з найкращого дня, а тут, ой, зараз покажу. В цьому конвертику стояли лофеїстики. Вот. Дальше YouTube, вкусняшки сторіночка. Це для хлопця. У мене хоч його немає, я не знаю. Рекомендація на день. В цьому конвертику є рекомендації на день. Косметика моя улюблена. Це, як сказати вам, синьо-жовтий, як, ну, прапор, типа, тут такі сердечки. Далі сторінка секретів. Тут в мене такий папірчик і тут секрети, але я не покажу. І тут написано, кому можна дивитися. Далі 10 фактів про мене. Зараз я вам їх прочитаю. Я пацанка, я лінива, я дерзка, я вперта, я весела і смішна, я королева, я гуляю з хлопцями, я люблю хлопців нервувати, я люблю битися, я крута. І тут йде Україна єдина.
Пише "Україна єдина країна". І тут ось типа такі три листочки, ну тут цей. Я люблю Україну. Дальше мої улюблені відеоблогери: Мар'яна Ро, Катя Клєп, Аліна Солопова, Саша Спілберг і Іван Гай. Іван Гай летсплейщик, ну, але я його люблю дивитися. Дальше Україна єдина сторіночка, тут просто державний герб і державний гімн. І тут такі сердечка. Дальше мої мрії. Зараз я вам прочитаю їх. Я хочу ходити на бокс і футбол. Я хочу мати чорне волосся. Я хочу лосіни з малюнком Лондона. Я хочу стати Мар'яною Ро. Я мрію поцілувати Мар'яну Ро і Іван Гай. Я хочу стати Христиною Сі. Я хочу співати на сцені з Христиною Сі. Я хочу iPhone 6 Plus і кабріолет 4X. Найголовніша мрія — я хочу стати пацанкою. А далі такі наклеєчки з Вінкс просто, розмальовки зі свята Руч. І ось така сторіночка, всякі штучки. Тут всякі штучки приклеєні. В цьому конвертику теж всякі штучки. Зараз я вам покажу. Такі от всякі штучки. Вот. І такі стікери. Дальше оцю сторіночку я вам не можу показати, бо це паролі від Skype, від сайтів всяких, а ця сторіночка просто така сторіночка з такими от. І більше нема. І так, з вами була Аліна. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Я вас всіх дуже люблю. Па-па!